Т Ц К всі входять до структури сухопутних військ. Неважливо, для кого вони від-, підбирають і мобілізують громадян, для військово-морських сил, Нацгвардії, прикордонників, але все одно це відбувається в Т Ц К, які належать до системи командування сухопутних військ. І так, командування сухопутних військ випустило директиву, яка передбачає два важливих моменти. Перше, мобілізація громадян вісімнадцять-двадцять п'ять років, а там мова йде про цю категорію обмежено придатних, бо тільки вони сьогодні не можуть бути призвані, ті, хто не мають військово-облікової спеціальності, ця категорія, значить, тільки за їхньої письмової згоди. Таким чином, фактично, їхня примусова мобілізація повністю зупинена. Громадяни п'ятдесят-шістдесят років тільки за окремим мобілізаційним розпорядженням. Що таке окреме мобілізаційне розпорядження? Це розпорядження видається на рівні Генштабу. Тобто це не повістка Т Ц К, а це окремий спеціальний документ. Це стосується дуже-дуже маленької кількості людей, дуже вибіркове. Можна сказати, що е, примусова мобілізація п'ятдесят-шістдесят років зупинена на дев'яносто дев'ять відсотків. Оце та директива, яка вже вступила в силу, випущена вона була дев'ятнадцятого вересня минулого четверга. Е, в понеділок, вівторок вона була доведена до всіх Т Ц К по всій країні. Будь ласка, ті, кого це стосується, обов'язково заскріншотьте собі номер цієї директиви, її дату, і в своєму спілкуванні з Т Ц К, якщо у вас виникає непорозуміння, посилайтесь на неї. Вони всі її знають, вони всі її отримали, відповідні вказівки. То чи можуть вони знайтись ті, хто будуть зловживати? Ну, звичайно, що можуть такі знайтись. Тому дуже важливо знати свої права. Дуже важливо розуміти, що громадяни віком старше п'ятдесяти років в своїй більшості, ну, насправді, вони великої користі для армії не несуть. Це все-таки люди з не найкращим здоров'ям, на жаль, в своїй більшості. Звичайно, що є різні випадки, але багато з тих людей, ну, вже не можуть ефективно служити. Тому, чесно кажучи, набрання, коли їх набирали активно, це більше виглядало як робота, знаєте, для галочки, щоб просто набрати кількість і виконати план. Але при цьому ці люди відриваються від їхніх родин, від, з економіки цих людей забирають. В економіці вони цілком можуть бути корисні, а от у війську величезні питання. Це величезна проблема, і ми бачимо все більше і суспільної дискусії, і закликів самих військових, що це треба вирішувати. В Верховній Раді є з десяток законопроєктів на цю тему. Перший з них був хронологічно був мій, коли, який я подав ще в березні минулого року, тобто півтора роки тому. На жаль, це питання ніяк не вирішується. При прийнятті мобілізаційного закону його в останню мить прибрали, норму про тридцять шість місяців служби. Зараз немає ніякого терміну. Я вважаю, що це дуже неправильно і нам дуже важливо встановити термін служби. Це важливо і для, як повага до військових, Так і для мобілізації, тому що, як на мене, головна пересторога людей, які бояться, ухиляються від мобілізації, це саме відсутність термінів служби. Зрозуміло, що є люди, які за будь-яких умов не хочуть мобілізовуватись і готові там через Тису плити, не знаю ще що. Але є люди, які могли б піти у військо, якщо б знали чітко, скільки їм служити.